Друзі, всім привіт! Мене звати Роман, ви на каналі підбору автомобілів. Сьогодні у нас 15 травня, знаходимося в місті Луцьк на ЖД вокзалі. Зустрічаємо наших замовників, які їдуть з міста Кривий Ріг, які замовили машинку Шкода Октавія по послузі підбір авто під ключ. Замовлення взяли 1 квітня, зараз у нас 15 травня. Рівно за півтора місяця знайшли ось такий класний варіант. Автівочка має два косметичних підкраса, без шпаклівки, в оригінальних легкосплавних дисках на літній гумі. Автівочка має два ключа, двохлітровий дизельний двигун на 140 кінських сил, 103 кВт. Передня частина автомобіля вся в оригіналі, оптика, лонжерони, кріплення лонжеронів. По двигуну ніяких нюансів немає. Замовник попросив обслужити автомобіль, замінили ремінь ГРМ, замінили помпу, поміняли масло, і автівочка, в принципі, пройшла таке технічне обслуговування і буде відправлятися сьогодні в місто Кривий Ріг. Значить, автомобільчик у нас 11-го року, має 4 склопідйомника, оригінальне шкіряне мультикермо, механічна шестиступочка, двохзонний клімат. Підігріва сидінь нема, ось така звичайна мультимедіа, два ключа, круїз-контроль. В принципі, така середня комплектація. Автівочка в нас в ліфтбеці, всі оригінальні вікна, включає лобове скло 11-го року. Ціна даного автомобільчика 2011 року з 2-літровим дизельним двигуном склала 9700 доларів. І також ми даємо свого водія, експерта, який прижене даний автомобільчик, так як людина в нас не дуже добре їздить за кермом, даємо свого експерта, який прижене автівочку прямо під дім. Зустріли замовників ЖД вокзала і власники нового автомобіля скажуть пару слів.
Дуже задоволені авто. Особливо подяка Роману, Ігорю за кропітку роботу, відповідальне ставлення. Рекомендуємо всім звертатись. Дуже вам дякую.
Все, будь ласка, хай машинка довго служить.
Дуже дякую. Дякую.
Хай радує вас всіх благ. Отакий ось автомобільчик.
Дякую.
Так, значить, перевірили документи, зробили тест-драйв, садимо за кермо нашого водія, технічного експерта, і люди виїжджають в місто Кривий Ріг. Передали автівочку, всі задоволені. Хай машинка довго служить і приносить тільки задоволення.
Так, заїхали на заправочку, віддали автомобіль, але клієнт дзвонить і каже: хлопці, верніться, верніться, заберіть вашу поломану машину. <laughs> Приїжджаємо, тут такий подгончик. Ще раз спасибо.
Зараз бабки розбилася.
Да.
Да, зараз розбилася.
І так, друзі, всім привіт. У нас сьогодні 11 травня. Знаходимось ми, як завжди, на Луцькому автобазарі. Перший автомобільчик, який ми сьогодні знайшли, у нас Nissan Qashqai. Попереднього четверга ми його знайти не змогли. Цей четверг заїхали і знайшли ось такий класний варіантик. По кузову мінімальна косметика, одне крило, ось це. І, в принципі, все, більше нічого. Оптика оригінал, капоти, крила, навіть то крило, яке фарбоване, також воно не знімалося. Силова конструкція, радіатори, кріплення лонжеронів, лонжерони, все по оригіналу. Ні один болтик не знімався, але фарбоване одне крило. Гума літня. Протектор у нас досить непоганий, але гума в нас трішки старовата. 2014 року. Заїхали, перевірили автомобіль по ходовій. По ходовій потрібно поміняти два салінблока підрамника. І, в принципі, все. І то це не швидко, не критично. Диски тормозні нові. По колодках питань немає у нас. Ось такі у нас легкосплавні диски. У нас всі вікна оригінал, включає лобове скло. Так, автівка модельний 10, але куплена в 12-му році. У нас шкіряні сидіння, є панорама. У нас механічна шестиступка, підігріва сидінь нема, двохзонний клімат, навігація, камера заднього виду, 230 рідного пробігу. Автомобіль з Голландії, є датчик світла, дощу, електрорегулювання зеркал, 4 склопідйомника. Панорама, 230 тисяч пробіг. І ціна 11 800, да? 11 800. 11 850. Дуже жадний продавець, але бонус є сертифікат. Це у нас мінімальний торг. Скинув тільки $100, да? Жулік. І замовник скаже пару слів.
Жулік. Дуже добре авто, дуже добрий підборщик, все подобається. <laughs> Хазяїн жаднуватий трішечки.
Жадний не то слово. Вони в Бродах всі, всі такі жадні.
Ну, гарний варіант.
100%.